Доброго дня, дорогі друзі, одноосібники, гості каналу. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Що у нас? Зайшли ми вже, то було відео з дисковою, це зайшли ми вже на орочку. Орочку зайшли ми, хто переглядав мої попередні відео, є в нас ділянки, які ми обробляємо на цілику. Взяли ми ще в тому році цілик. Це людські ділянки по 10 соток. Але, як бачите, ну, багато хто віддав. О, ось така виходить красота. Плуг 3-35. О, але вже старенький, нічого. Ще попрацює. Колись купимо новішого. А поки що і цей попрацює. Не сильно є за що купляти. О, з цими цінами на зерно, на все. Оремо від серединки, о, щоб борозни залишалися в нас по краям ділянок. Це сама найбільша ділянка ось тут. Ось так. Ну, в цьому році перший раз ору, то я думаю, що пойде. Не пряма лінія, не під лінієчку. О, ось те, що не обробляється. Самі можете бачити. В землі, ну, в землі просто маса. Але отак люди не будемо віддавати, та й все. Ось те, що вже оране, ось там ходить дядько тесорчиком. О, не знаю, мені, ну, як на мене, то виходить, наче й непогано. Як для людини, яка перший раз орав, ну як, вже орав, але орав на настроєному плугу. Просто, як сказати, їздив туди-сюди. Я його не налаштовував, це вже сам налаштовував, о, сам вчився. Плуг бажає кращого, але що маємо, то маємо. Ну, що з трактором було придбане, та тим поки що й користуємося. Відвали стоять Велесагро тут. О, людина якраз перед тим, як я купив, людина замінила їх. Але сам корпус плуга, звісно, так собі. Що у нас по трактору? Як під'їдав масло, так і під'їдає, але вже менше. Десь щось може й затягнеться. Що я можу сказати? Таку куфаєчку йому. О, придумали.
Прокатаю вас, як каже Антон Руденко, від першої особи. Тут під гору, то йому трошки важкувато. І таке буде коротеньке відео. Всім дякую. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Ну, ось так воно виходить. Задній плуг. Ой, ми сильно не замілюємо, тому що до нас ця земля не оброблялася років 6, а може й 7. В тому році ми задискували і в цьому році задискували. Ну, і під дисковку відразу сіялося. Дисковка не сильно. Ну, ми планували ще в тому році перед зимою виорати його, але не так склалося, як гадалося. Ось така загальна картина. О, нам ідеально рівно, ми потім культиватором його все вирівняємо, то не є. О, але не знаю, ось так воно виходить. Пишіть, коментуйте, що я може не так роблю, може десь не так налаштував плуга. Але відносно, ну, тут налаштувати його, в одну сторону я йду ось так перекошений, а в іншу сторону йду рівно. Тому що там з цієї сторони уклон виходить, схил. О, і ну, його так налаштувати, як ореться, так, як то кажуть, так і ореться. Ось так виходить. Це буквально хвилин 30-40. І ось така вже площа. Ось. Аж там за горбом ще. Ну, ще разочок вас прокатаю. О!
Трошки підкрутимо, наче сильно, сильно шатається. Оп. Дракончик вкритий, температура в самий раз. Ну, поїхали. Догружателя немає, на жаль, то пробуксовує. Під гору, під гору. І десь попадає така трамбована земля, що навіть плуга піднімає. Неможливо справитись. Опа. Система автопілот. Раз, раз. Бачите, майже сам повертає. Є в мене мрія догружателя купити. О. Але будемо над цим працювати. Бо, як то кажуть, до догружателя потрібен ще гарний плуг.
Бачите, а в цю сторону то лізе чуть не на той світ. Ну, тепер точно буду дякувати всім. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Буду радий на ваш канал підписатися. Залишайте коментар. Всім до побачення.